Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Кутовий Іван Дмитрович, позивний «Вій», штаб-сержант, головний сержант-командир танка першого підрозділу першого танкового взводу першої танкової роти танкового батальйону військової частини А сорок сім вісімдесят чотири. Народився Іван Кутовий тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Києві в багатодітній родині. Він був наймолодшим із чотирьох дітей в сім'ї. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Іван пішов до першого класу. Спочатку навчався у Київській середній школі номер двісті шістдесят дев'ять, а в старших класах перейшов до школи номер триста дев'ятнадцять. Жила сім'я Кутових у Голосіївському районі столиці, але за найменшої нагоди виїжджали з міста у село Плесецьке Калинівської громади Фастівського району. Там Іван, його брати й сестра проводили вихідні та канікули, допомагали батькам по господарству, на городі. Іван із сусідськими хлопчаками ганяв у футбол. Після закінчення школи він вступив до промислово-економічного коледжу Національного авіаційного університету. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році навчання довелося перервати, адже вісімнадцятого липня Івана призвали до армії, строкову службу проходив у військовій частині А двадцять вісім шістдесят. Через рік Іван Кутовий демобілізувався і повернувся до навчання. У дві тисячі третьому році закінчив коледж і пішов працювати. Змінив чимало підприємств і компаній, але по-справжньому прикипів душею до роботи у київському метрополітені. З дві тисячі чотирнадцятого року Іван Кутовий працював майстром в електромеханічній службі. Характер мав вольовий, був цілеспрямованим, наполегливим та рішучим. Завжди відстоював справедливість та порядок. Справжнім захопленням Івана були техніка та автомобілі. Він знав про кожну деталь, розумів, як працює кожен вузол. І не було такого механізму, який би не зміг полагодити. До машин Іван Кутовий мав справжню пристрасть, легко керував будь-яким транспортом. У шістнадцять років власноруч зібрав свою першу автівку. Любив подорожувати на авто Україною, особливо їздити із сім'єю до моря. Одружився Іван після закінчення навчання в коледжі. У пари народилося двоє синів. На вихідні й у відпустку Кутові любили приїздити все в те ж улюблене з дитинства село Плесецьке. Іван доглядав за пасікою, відпочивав від міського шуму та метушні і насолоджувався природою. Втім, попри любов до тихого й мирного життя, Івану Кутовому судилося стати воїном. У дві тисячі п'ятнадцятому році його мобілізували до лав Зе Ес У у військову частину А двадцять дев'ять два нуль на посаду водія, і тоді він отримав свій позивний «Вій».
Побратими так скоротили його спеціальність водія. У жовтні дві тисячі шістнадцятого року розпочалося відрядження в зону АТО на Донеччину. Підрозділ, де служив Іван Кутовий, тримав оборону у найгарячішій на той час точці – в Авдіївці. Майже шість місяців боронив Україну на передовій під ворожим вогнем. двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року Іван Дмитрович звільнився в запас та повернувся до родини й улюбленої роботи. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, під центрами комплектування вишикувались черги добровольців. Іван Кутовий був серед них, бо вважав, що йти воювати мають зрілі чоловіки. Він не хотів, аби зброю до рук брали його сини. У дві тисячі двадцять другому Івана Дмитровича до війська не взяли, та в березні дві тисячі двадцять третього року Івана Кутового мобілізували до танкового підрозділу у військову частину А сорок сім вісімдесят чотири, що базувалася у Білій Церкві. Він став головним сержантом-командиром танка. Це була вже третя військова спеціальність, яку він опанував за час служби в армії. Побратими згадують, що Вій не боявся жодних труднощів, рішуче приймав виклики. третього червня дві тисячі двадцять третього року його підрозділ перекинули на Харківщину, на Куп'янський напрямок. На той час росіяни там активізувалися, невпинно штурмували, намагаючись захопити Куп'янськ і вийти до річки Оскіл. восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Піщане Іван Кутовий потрапив під ворожий артилерійський обстріл і отримав поранення, несумісне з життям. Поховали воїна в селі Плесецьке за його заповітом поряд із могилою батька. За мужність і віддану службу Іван Кутовий був нагороджений відзнакою за участь в антитерористичній операції, спеціальною медаллю «Авдіївка. Промзона. Стояли насмерть» від громадського об'єднання «Сильні духом» та отримав медаль «Честь, слава, держава» від Київського міського голови. У столичному метрополітені ім'я загиблого колеги увіковічнили на пам'ятній дошці, а на алеї Героїв Калинівської громади встановили на честь Івана Кутового стелу. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!